Малювали картини, створювали великодні кошики, розписували писанки та шопери. Вихованці Долинського дитячого будинку «Теплий дім» долучились до благодійної акції «Загублена шкарпетка». Ці діти, каже волонтерка Ірина Мошків, вже давно тішать військових своєю творчістю та добрими справами. Захопились вони й ідеєю приєднатись до ярмарку задля підтримки людей з синдромом Дауна. Для вихованців придбали необхідні інструменти і за кілька тижнів вони створили з десяток робіт.
Приїхавши сюди, я не просто привезла їм ці речі, я сказала, що ми будемо мати можливість зробити ярмарку, якщо вони це вишиють до Пасхи. Діти були дуже в захваті від цього, і за кілька буквально тижнів, два, Наталія Васильівна мені зателефонувала і сказала, що роботи готові.
Виконуюча обов'язків директора теплого дому Наталія Куцелаба впевнена, діти повинні залучатись до таких заходів. Відтак вони не лише допомагають іншим, а й підтримують свій психологічний стан.
І треба дітям якось розбавити їхню тривожність, їхні теми. Тому ми більше приділили увагу організації дозвілля дітей саме арт-терапією, малюванням, щоб діти могли за допомогою малюнків, за допомогою своєї творчості виразити свої переживання, своє те чи інше бачення.
Ярмарок, а також концерт «Любов не рахує хромосом» відбувся цими вихідними у Долині на площі перед міським будинком культури. Охочих придбати вироби і підтримати сонячних дітлахів та Збройні сили України було чимало. Одну з картин купила й волонтерка Ірина Мошків.
Це в нас є херсонський кавун. Маю намір відправити цю картину в адміністрацію президента і маю думку, що вона доїде до міста Херсону і буде залишиться історією, в яку ми вклали, дітки вклали свою душу і серце.
Таким чином, вихованці теплого дому зібрали на ярмарку майже 16 тисяч гривень. Ще 6,5 тисяч наторгували сонячні дітки. Ці кошти будуть спрямовані на навчання та реабілітацію малечі з синдромом Дауна, а також на підтримку військових. Юлія Турконяк, Марина Дедяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».